Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Рівно тиждень парковки у Дніпрі були безкоштовні. У вівторок, двадцять восьмого березня, апеляційний суд за позовом організації «Платформа Громадський контроль» скасував рішення виконкому Дніпровської міської ради щодо встановлення тарифів на послуги з паркування автівок у місті. Це вже втретє активісти через суд відмінили протиправне платне паркування. Але вже за тиждень усе повернулося на круги своя. У вівторок, четвертого квітня, виконком затвердив нові тарифи на паркування. Не можна сказати, що прийняття цього документу було неочікуваним. Навпаки, після кожного судового рішення, яке скасовувало платне паркування, міський голова Борис Філатов вперто ініціював нові тарифи. І цього разу у притаманній йому манері у Фейсбуці заявив, що відступати немає наміру. Парковки еще платные на Нагорке?
Олег Панаев, конечно, и будут платными всегда, даже если вы и вам подобные будут срать кирпичами. Парковки, особенно в центре, платные во всем мире. Может удариться головой об стену, но они будут платными. Я ясно выражаюсь, надеюсь.
Тож прийняття нових тарифів на паркування було лише справою часу. І підлеглі Бориса Альбертовича не змусили довго чекати. Виконком міськради Дніпра поспіхом ухвалив нове рішення, причому вже традиційно з багатьма порушеннями процедури. Про що вказав у своїй промові адвокат організації «Платформа Громадський контроль» Василь Підлужний, який в онлайн-форматі взяв участь у засіданні виконкому.
Хочу сказати, по-перше, що даний проект рішення побачили лише сьогодні. Станом на вчора взагалі жодний проект рішення по тарифам на паркування на сайті міської ради були відсутні. Крім того, це очевидно, що жодна регуляторна процедура не проведена, обґрунтування тарифів так і не представлено. Слухайте, це вже відбувається в який раз. Просимо прозорості, просимо, умовно кажучи, забезпечити ту ж хартію, на яку посилається постійно наше місцеве самоврядування, про місцеве самоврядування. Там сказано, що кожен може брати участь. В даному випадку ми питання тарифів громадська організація «Громадський контроль» піднімає постійно.
відносно їх обґрунтованості. Ну, на мій погляд, приймати наразі рішення за відсутності забезпечення відповідної процедури, за відсутності навіть публікації, ще немає повного тексту рішення апеляційного суду з його мотивами, ну, на мій погляд, є абсолютно неправильно.
Рішення прийняли, але у нових тарифах є деяка відмінність від тих, що громадські діячі відмінили через суд. У спальних районах вони стали дещо меншими, про що і сповістив у Фейсбуці голова правління платформи «Громадський контроль» Денис Селін. Виконком в четвертий раз встановив платні парковки. Тепер тариф двадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять, п'ять. Спальні масиви тепер по п'ять гривень. Раніше було десять, до того як ми в суді не відмінили минуле рішення. Не було опубліковано для людей ніяких розрахунків по тарифам, зонам і коефіцієнтам. Але якісь розрахунки були, і їх затверджували посадовці міської ради. Публічно виступали, що все місто має бути в платних парковках. Санжара, депутат партії «Пропозиція», Маковцев, департамент транспорту, депутат «Пропозиції», Павлов, юридичний департамент, депутат «Пропозиції». За рішення на виконкомі проголосували Санжара – пропозиція, Пильченко – пропозиція, Гугіна – пропозиція, Костюченко, голова благодійного фонду Бориса Філатова, Маньковський, департамент цивільного захисту, Грищенко Геннадій, Постольник, О П З Ж. Знову дофіга порушень законів. Замість того, щоб зробити прозорий тариф і тільки для центру, міська рада плює на закони та рішення судів. План дій в нас є, пізніше повідомимо. При цьому Денис Селін запевняє, що, незважаючи на знову прийняті тарифи, дніпряни можуть через суд стягнути ті гроші, які вони платили за паркування раніше.
А якщо ми кажемо про ситуацію з минулими штрафами або сплатами, тобто люди можуть звертатися до парксервіс-групи, якщо вони сплачували, щоб вони повернули, або через суд стягувати, або звертатися до прокуратури, щоб прокуратура зобов'язала парксервіс-груп виплатити це. Якщо ми кажемо про штрафи, саме штрафи за несплату паркування, то вони можуть звертатися до міської ради або інспекції, або також йти через суд і оскаржувати, щоб їм повернулися кошти. Це можливо, якщо ми кажемо, що ми живемо в правовій державі, а не як бачить Філатов, що він може приймати будь-які рішення і йому начхати на суди і все інше. Це все, ну, має відбуватися в політичній площині, тобто він має нести політичну відповідальність за ось такі рішення, коли, коли він нехтує рішеннями суду і приймає знову і знову з порушенням закону рішення.
Пан Селін стверджує, що він із його однодумцями не проти того, щоб у центрі міста паркування було платним, але лише у центрі. Саме через платне паркування центральна частина міста розвантажується від транспорту. Такий механізм впроваджується у всьому світі. Але у Дніпрі автовласників змушують вивертати кишені скрізь, не лише у центрі, а й у спальних масивах та на околицях міста.
Також громадські активісти вимагають, щоб формування самого тарифу було прозорим і зібрані гроші йшли не на офшорні рахунки приватних фірм, а у бюджет Дніпра. Як на мене, абсолютно природні бажання. І насамкінець. Останній раз у платформи «Громадський контроль» на скасування через суд тарифів на парковку пішло півтора року. Зараз вони планують досягти результату значно швидше. Але в який спосіб – не кажуть. Тож є інтрига. Будемо стежити за розвитком подій. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!